Усім привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, що треба знати і що треба мати, щоб грати без світла, і, звісно, я поділюсь своїм досвідом катання в Gran Turismo сім під час відключень. Почнемо з головного. Треба мати зарядну станцію або акумуляторне обладнання. У випадку приватного будинку це може бути і генератор, але це відео більше про багатоквартирні будинки. Також треба бути впевненим, чи є у вас інтернет під час відключень світла. Якщо ви самі не знаєте, треба телефонувати провайдеру і дізнаватися. Що краще, зарядна станція чи кастомні акумуляторні рішення з інверторами, я не підкажу, я не спец у цьому питанні. В моєму випадку це зарядні станції по типу EcoFlow, Jackery, Bluetti тощо. Я вже накатав близько сорока годин без світла. Під час гри мій сетап споживає плюс-мінус двісті вісімдесят ватт на годину. Мій сетап — це PlayStation п'ять, кермо T G T два, е, окуляри віртуальної реальності V R два, плюс е, старий моніторчик Dell в режимі енергозбереження. Ще також в мене, звісно, під'єднаний роутер, який споживає близько десяти ватт, але я його живлю окремо. Ще зауважу, що якщо ви використовуєте телевізор, можете додавати плюс сто ватт на годину. Якщо у вас дійсно великий телевізор, то плюс сто п'ятдесят, а можливо і більше. Якщо у вас є режим енергозбереження, це може бути до ста ватт, але дешеві телевізори часто не мають такого режиму. Ну і для геймпадерів я додам, що PlayStation п'ять без V R два і без керма споживає близько двохсот десяти — двохсот двадцяти ватт на годину. Тож, що ми маємо? Вже стає зрозуміло, що станцію до п'ятисот ватт розглядати сенсу мало. Але, звісно, вони не дешеві. Ціна за п'ятисот ваттну станцію близько п'ятисот доларів. Тож давайте прикинемо, наскільки вистачить п'ятисот ваттній станції. А виходить від однієї до двох годин, в залежності від вашого сетапу. І ви, напевно, мешкаєте не один, жінці чи дівчині теж, можливо, треба буде зарядити якісь девайси. Тож п'ятсот ваттна станція — це мінімальний варіант, і краще дивитись на щось побільше. Станція на тисячу ватт починається від вісімсот п'ятдесяти доларів на сьогодні, але зможуть гарантувати певний комфорт та покрити чотири години планових відключень з паралельним використанням, ем, станції на якісь дрібні задачі. Варіант станції на тисячу ватт я можу назвати оптимальним, щоб не переплачувати за потужності, які ви не будете використовувати. Але, звісно, ходять слухи, що взимку буде важче, тож, можливо, якщо ви не маєте жодної станції, має сенс, е, приглянутися до чогось ще більш потужного. Особисто я маю дві станції Jackery. Одна на п'ятсот ватт, інша на тисячу. Станція на п'ятсот ватт у мене для дрібних задач, роутер, локальне світло, зарядка ноута тощо. А станція на тисячу ватт для PlayStation п'ять, для того, щоб покатати з комфортом, чотири години вистачає з головою.
В офтоп час, не під час Gran Turismo, теж виручає не менше. Зранку може потягнути кавомашинку, тому що дві тисячі ватт в піки, може навіть потягнути кондиціонер, недовго, але тягне, тож це прям супер варіант. Заряджаються вони з нуля до сотки за шість годин обидві, що на п'ятсот ватт, що на тисячу. Трохи про інтернет, бо це теж не менш важливо. Не усі провайдери досі можуть провести оптику до вас в квартиру, тож спочатку дізнайтесь, чи буде у вас інтернет без світла. Е, також для роутера можна купити окремий павербанк або маленький безперебійник. Е, про це багато не розкажу, бо сам не маю досвіду. Вочевидь, варто радити як можна більшу станцію, але, як я вже казав, ціни на них не маленькі, то треба виходити з своїх вимог та бюджету. Висновок. Станція на п'ятсот ватт – це для однієї, можливо, двох великих гонок. Станція на тисячу ватт – це точно одна-дві великі гонки, практика, це буде легко, без проблем. Станція від тисячі ватт – це, напевно, супер варіант. Єдиний мінус – це дуже велика ціна за таку потужність. Станції, які використовують пілоти нашої спільноти, я залишу в описі під відео, щоб ви мали вибір вже перевірених станцій. Також я хочу подякувати Вові Волинкину, він знає за що. І на цьому у мене все. Якщо у вас залишились питання, залишайте їх в коментарі, і я відповім всім. Дякую за увагу.